Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Давай сьогодні поговоримо про досягнення. Яку людину називають самостійною? Подумай, будь ласка. Самостійність – це риса характеру. А самостійна людина – це людина, яка сама приймає важливі рішення і бере на себе відповідальність за кожен свій вчинок. Чи кожна людина може досягти успіху? Так, абсолютно кожен може досягти успіху. А чи усі методи хороші для досягнення успіху? Я теж думаю, що не всі справи, якими ми досягаємо успіху, хороші. А стати багатим – це успіх? Давай розберемось. Тож для чого і для кого людина досягає успіху? Питання кожен вирішує для себе. Кожного свій. Але у нього є щось спільне. Адже успіх – це перемога, успіх – це удача, успіх – це досягнення. Скільки славетних українців досягли успіху? Давай познайомимося з деякими з них. Сергій Корольов – український вчений у галузі ракетобудування і космонавтики, конструктор перших супутників Землі і космічних кораблів. Саме Сергій Корольов побудував перший космічний корабль, який піднявся в космос. Борис Патон – український науковець в галузі зварювальних процесів, металургії і технології металів. Майже у кожному великому місті є міст імені Бориса Патона. Микола Пірогов – великий український лікар і вчений, педагог і суспільний діяч. Саме Микола Пірогов, Микола Іванович Пирогов, прийняв активну участь у створенні знеболювальних препаратів. І саме він із своїми найближчими соратниками Придумав і запатентував наркоз більше 100 років тому, майже 150. Михайло Грушевський – перший президент Незалежної України. Шану йому ми віддаємо тим, що зобразили Михайла Грушевського, першого президента України, на наших українських грошах 50 гривнях. Яна Клочкова. Яна встановила світовий рекорд на 400 метрів з комплексного плавання. Спортсменка завоювала 5 медалей на Олімпійських іграх, із них 4 золотих і 1 срібну. Василь Вірастюк – український силач, володар титулів «Найсильніша людина України» багатьох років та «Найсильніша людина світу». Леонід Каденюк – перший і наразі єдиний український космонавт. Леонід Каденюк – генерал-майор Збройних сил України. Має звання Герой України. Олег Антонов – провідний авіаконструктор, доктор технічних наук, академік. Саме він є основоположником планеризму, створив більше 30 типів планерів, розробив багато моделей транспортних літаків, а також пасажирські літаки Ан-10 та Ан-24. Князь Ярослав Мудрий, великий київський князь. Саме під час його правління Київська Русь перетворилась на могутню європейську державу, яка потім через багато століть перетворилася на Україну. Створив бібліотеку Софійського собору. Саме Ярослава Мудрого ми можемо побачити на наших грошах на 2 гривнях. То що таке успіх? Я думаю, що всі славетні українці, які досягли успіху, точно скажуть, що успіх – це здібності плюс працелюбність.
Пам'ятаєш нашого мудреця? Він же приходив до нас на урок. Він хоче дати кілька порад дітям, щоб вони змогли досягти успіху у навчанні. Тож прислухаємося до цих порад. Завжди уважно слухай вчителя. Намагайся самостійно виконувати всі домашні завдання. Читай якомога більше книжок. Намагайся бути організованим і наполегливим. Не бійся своїх мрій. Будь готовий прийняти допомогу і допомогти сам. Не бійся помилок і вчися на них. Не відкладай на завтра те, що можна зробити сьогодні. Дотримуйся цих порад, і ти обов'язково досягнеш успіху. Не буду відкладати надовго те, що хочу сказати вам зараз. Дякую за увагу і бажаю вам успіху, адже ви цього варті.